З нагоди Дня української державності відбулася урочиста церемонія відзначення творчих особистостей громади «Ці таланти твої, Україно!». Відповідно до програми фінансового стимулювання талановитих дітей, молоді та їх наставників у галузі культури і мистецтва, обдаровані діти громади, які здобули високі призові місця на всеукраїнських та міжнародних конкурсах, отримали сертифікати фінансового стимулювання. Також нагородили і їх наставників.
Де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Я щиро вітаю всіх вас, переможців конкурсів всеукраїнських, обласних і наших місцевих. Вітаю вас, бо ви найкращі. Вітаю вас із певними досягненнями, найкращими досягненнями. І вам за це спасибі. Вам, дорогі діти, вам, дорогі батьки, за те, що ви виховуєте, тримаєте, терпите і допомагаєте вашим діткам, щоб вони розкривалися в цьому таланті. Спасибі вам. І я вірю, переконаний в тому, що з такими спадкоємцями великої перемоги українського народу над росіянами прийде мир, закінчиться війна і буде вільна, незалежна Україна. Ми в це віримо, ми цьому Богу молимось і разом з вами ми це створимо і зробимо. Слава Україні!
Для отримання сертифікату на сцену запрошується Гальчук Ірина за перше місце у міжнародному дистанційному фестиваль-конкурсі мистецтв «Чамінг Віна» та гран-прі у міжнародному багатожанровому дистанційному фестиваль-конкурсі мистецтв «Golden Fest». Соболєва Аріна, перше місце на міжнародному канадсько-українському фестивалі дитячо-юнацької творчості у благодійному двотуровому конкурсі мистецтв «Формула успіху. Свято весни» 22-му фестиваль-конкурсі «Славянківець». Наставник Нестерова Тетяна Миколаївна. Чубова Анастасія за друге місце на міжнародному двотуровому благодійному конкурсі мистецтв «Різдвяна симфонія».
Годун Ярослав за друге місце на міжнародному фестиваль-конкурсі «Гранд Піано». Кокановська Дар'я, перше місце на міжнародному фестиваль-конкурсі «Гранд Піано». Наставник Євриш Ольга Миколаївна, спеціаліст першої категорії, викладач навчальної дисципліни фортепіано Звягельської школи мистецтв. Осінь. Галигіна Ольга за гран-прі на міжнародному двотурному конкурсі мистецтв «Унісон» та перше місце на Лукащук Зоряна за перші місця на міжнародному конкурсі талантів «Євровесна» та сертифікати отримують Філіпович Анастасія. Наставник Полтавченко Лілія Володимирівна, директор Звягельської школи мистецтв, викладач-методист вищої категорії.
І вам. Спасибо велике.
Гнітецький Радислав, Денисюк Ірина за перше місце на всеукраїнському конкурсі мистецтв «Новий день». Наставник Федорова Ірина Анатоліївна, завідувачка відділу фортепіано номер 2 Звягельської школи. Маслій Васильєва Ксенія за перше місце на міжнародному багатожанровому дитячому онлайн-фестиваль-конкурсі. Ваковська Вікторія за перше місце на міжнародному дистанційному.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала. Не просили ні в кого нас визволяти. Хіба то є спасіння у людей стріляти? Ми є незламним народом, у нас є сила. І зовсім скоро країна розправить крила. Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє моя батьківщина.
ЗВЯГЕЛЬСЬКА творча молодь, я щиро сердечно вітаю вас в цій урочистій залі з нагоди третьої річниці української державності. Я дякую всьому виконавчому комітету, що робить в місті Звягелі, Звягельській громаді для того, щоб наша творча українська молодь розвивалась, процвітала. Я і вас вітаю з нашою українською державністю. Щастя, наснаги, терпіння, процвітання, в єдності наша сила. Слава нашій Україні, слава нашим Збройним силам!
За перше місце на міжнародному багатожанровому двортурному фестиваль-конкурсі «Червона калина» Заєць Микола. Назарук Владислав. Наставник Гулєвич Микола Васильович, викладач навчальної дисципліни духові інструменти Звягельської школи мистецтв. Пастухова Ксенія за перше місце на міжнародному конкурс-фестивалі «Перлина Пітена». Бондарчук Анастасія за перше місце на міжнародному багатожанровому фестиваль-конкурсі мистецтв «Генетичний код найталановитішої нації». Наставник Парфенюк Ірина Іванівна.
Ілова Марія за перше місце на міжнародному дистанційному двотурному фестиваль-конкурсі «Вінерфест 2023». Інжиєвський Любомир за гран-прі на міжнародному канадсько-українському фестивалі дитячої та юнацької творчості «Торонто 2023». Наставник Доценко Олександр Анатолійович, викладач вищої категорії, старший викладач навчальної дисципліни баян, акордеон Звягельської школи мистецтв. Авраменко Ярослава за перше місце на Храменкова Анастасія за перше місце, Ковальський Володимир за перше місце на міжнародному фортепіанному конкурсі «Піано Арт». Колосович Ірина, друге місце, наставник Шкабара Ольга Геннадіївна, спеціаліст вищої категорії, викладач образотворчого мистецтва Звягельської школи мистецтв.
Навіть відключення електроенергії, яке вже стало невід'ємною частиною життя українців у зв'язку з російською військовою агресією, не стало на заваді проведенню заходу. Після невеликої перерви гості та учасники перейшли до малої зали ІДА Хаб Палацу культури, і нагородження продовжилося.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай. Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, світ, і не треба більше слів, одне серце, два світи, збережи назавжди. Твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру і дощу, слухай, слухай і мене запам'ятай. Плекай волю, пісню свою і магію. Літай зі мною, і не треба більше слів, одне серце, два світи, збережи назавжди. Твій світ, і любов одвічна мить, Несеться два світи, назавжди разом ми.
Що 3 роки тому в нашій громаді з'явилася дуже важлива для галузі культури і туризму програма фінансового стимулювання. Є певний символізм у цьому. Третій рік триває війна, і третій рік ми відзначаємо самих талановитих дітей в галузі культури і мистецтва за перемоги у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. І чесно бачити талановитих дітей, які під час війни розвиваються, беруть участь у конкурсах, а тим самим популяризують нашу громаду в інших містах України та за кордоном. Це дуже важливо в наш час. Тому я б дуже хотів, щоб ті люди, які причетні до того, щоб ця програма тривала далі і набирала певних обертів, щоб ці люди розуміли, що це важливо для кожної дитини, яку ви бачите тут, і які не виступають, але щось виграли, щось заслужили і десь постаралися якось себе проявити. Це дуже важливо, щоб наші діти розвивалися. Дякуємо усім, хто причетний до цієї програми. Дітей вітаю, пишайтеся собою і розвивайтеся, вчіться нових досягнень і будьте такими творчими, талановитими, якими ви є. Дякую.
Для отримання сертифікату запрошується Добровольська Домініка за друге місце на міжнародному творчому благодійному фестиваль-конкурсі мистецтв «Європейська весна 2023». Пилипчук Ірина за друге, Юкало Алевтина Олегівна, спеціаліст першої категорії, викладач навчальної дисципліни вокал Звягельської школи мистецтв. 2023. Наставник Гурбан Олег Миколайович, викладач вищої категорії, старший викладач навчальної Процюк Сніжана. Машковська Марія, Кусик Анастасія, Гнезділова Любава, Ясевіна Вікторія, колектив студії східного танцю «Айсін», наставник Машковська Надія Олександрівна, керівник студії східного танцю «Айсін», кавалер ордену України за відданість справі. Ансамбль народної пісні «Цвіте терен» за перше місце на Бойковська Аліна, гран-прі на наставник Матвійчук Віра Юріївна, викладач вищої категорії, старший викладач класу народний вокал Звягельської школи мистецтв, керівник зразку дитяча хореографічна студія «Веселчата», перше місце та гран-прі. Поліна Дем'яненко, гран-прі. Наставник Шостак Дар'я Олексіївна, керівник хореограф дитячої хореографічної студії «Веселчата». Наставник Рудакова Ірина Георгіївна, керівник, хореограф, постановник народного дитячого ансамблю танцю «Веселка».
Як сложила ж я у пана, та й друге літо за літо. Заробила ж я у пана качечку за літо. А та кача дрібно скаче, а та кура чубатура по садочку водить та й водить. Курчаточок водить та й водить. Як сложила ж я у пана, та й третє літо за літо. Заробила ж я у пана гусочку за літо. А та гуся, сюся, сюся, а та кача дрібно скаче, а та кура чубатура по садочку водить та й водить. Курчаточок водить та й водить.
Спалювальний боюсь, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так скажи, писали мій, як ти я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів, в стінах зародилася моя, там тікали ріки мої моря. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів, в стінах зародилася моя, там тікали ріки мої моря. А тепер я на волі є, ти веди лиш вперед, моя колія, ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня, я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна. Казали, зірвуть, казали, безсильна, я цих слів не боюсь, бо вільна, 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 вільна. Шукатиму шлях.
Складний та прекрасний, вогонь мені не згасне, ой, не згасне. А тепер я на волі, ти веди лиш вперед, моя волі, ти веди, не звертай і не зупиняй, я не та і нового дня, я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Найбільший скарб – це наші діти. Українські діти, попри всі важкі моменти сьогодення, продовжують надихати, творити і навчають нас, дорослих, вірити. Радіємо, що з кожним роком творча родина Звягельської громади збагачується і розширюється. Щиро вітаємо нагороджених.